Вітанечко, мої прекрасні. Ну що, я ваша запорізька мольфарка, і ми з вами зараз подивимося, які ж у нас енергії на цей тиждень. Що нас чекає, на що нам потрібно звернути увагу, над чим попрацювати. Адже найголовніша місія душі – це саме отримувати задоволення від того, що ти робиш. Це найголовніша місія, це місія всіх, хто втілився. Далі вже йде а, місія про те, чим би я займався або займалась, а, що принести а, корисного людям, який зробити вклад, а як прокачати свою душу, а навіщо взагалі а, я сюди втілився чи втілилася, який же сценарій був у моєї душі, а, яку гру вибрала моя душа. Це вже далі йде історія, але найголовніше пам'ятати, що ми є створіння Божі, а Бог наш Творець. Він хоче, щоб всі його створіння отримували задоволення, насолоджувалися тим, що вони роблять. Це найголовніше. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік змії. Дуже класне створіння, дуже класна енергетика, дуже класні можливості, і ми їх маємо використати. Ті, хто перейшли з двадцять четвертого року в стражданнях, ви маєте знати, що ці страждання будуть посилюватися, примножуватися і розвиватися. Що ви обрали, те ви й будете отримувати. І це ваш свідомий вибір. Ви маєте пам'ятати, що вже немає оцієї історії, що я нічого не можу змінити. А, я все це зробив Бог, все це зробила якась там доля. Ні. Все, що ви робите, це ваша, ваш вибір. Це створено вашими руками, тому що у Бога немає інших рук, чим ваші. Тому, насправді, все це ви самі для себе створили, ви це обрали. Отже, як змінити становище, на що звернути увагу? Значить, дивіться, перший тиждень, ну вже як ніби другий тиждень січня, тут є також енергетичні дні дуже цікаві, також далі там <clears throat> у нас, в принципі, на постійній основі далі будуть змінюватися енергії. І <clears throat> це говорить про те, що Один момент. Ви можете вважати, що на вас а, там впливає магнітне поле Землі і вам стає погано, тому що ви обираєте біль і страждання. Але ви можете брати ці всі енергії і діяти. Якщо ми діємо, якщо ми плануємо, якщо ми рухаємося, то ця енергія йде нам на благо. Тобто ми її відчуваємо як силу. Тому що все є енергія, навколо відбуває, навколо купа енергії, вона постійно генерується, її безкінечна кількість є всюди. Гроші, енергія, можливості, здоров'я. Важливо просто взяти, це обрати і зробити. Отже, поїхали. Давайте візьмемо а, на таро а, попередження, на що потрібно звернути увагу на цьому тижні. Глянемо, що нам підказують карти. Так. Так, королева пентаклів. А, гроші – це планування. Тут більше, якщо ми будемо брати початок року, це плануйте свій бюджет. Підведіть підсумки. Тут можна насправді дуже круто виправити помилки минулого року. Тобто ми маємо зрозуміти, що нас не влаштовувало в минулому році. Це означає, що десь ви допустили помилки, коли планували свій бюджет або не планували його. Отже, починаємо планувати. Починаємо планувати, і саме в плануванні є гроші, саме в плануванні є сила. Ви бачите, ми сказали якраз про гроші, про те, що їх всюди <laughs> купа, енергії всюди купа і можливостей купа, тільки просто візьми їх, просто візьми. Отже, поїхали. А, візьмемо ще кілька карт. О, імператриця. Прекрасна, класна карта. Це про знання, про можливості, про зміни, про те, що ти обираєш, як в тебе буде. Але якщо ми будемо казати про мінус, це знецінення. Прибрати знецінення, прибрати холодне відношення до себе, прибрати оцього а, критика, який змушує вас відчувати себе ніким. До речі, сьогодні по... Якщо ми будемо брати нумерологію, шосте число, це, ну, там зараз всі пишуть про магію шостого числа, про магію шестерки, і це говорить саме про те, що Ми маємо виключити критика. Сьогодні день комфорту, сьогодні день любові до себе, сьогодні саме оце, оцей момент, що ти маєш, якщо ти розумієш, що тобі щось не подобається, виправити це. І це тільки в твоїх силах. А, і дуже-дуже важливо ні в якому разі не провалитися, особливо сьогодні, в понеділок, не провалитися в оцього критика, в оцей мінус, в оцю мислімішалку, де ми проговорюємо, що щось не так, і це не так, і те не так, і це мені подобається, я така нещасна, я буду жаліти себе, я буду там розказувати, як все в мене погано. І оце, якщо ми провалимося в цю яму, то ми, виходить, отримаємо такий стан надовго. Тому що у нас сьогоднішній день також проєктує травень. Тобто, дивіться, з січня по травень ми сьогодні створюємо свій проміжок часу. Отже, зверніть на це увагу, обов'язково включіться в цей стан і просто напишіть план. От дивіться, як вийти із мінуса. Ви просто берете і розказуєте, що вам не подобається. От що вам не подобається, і за рахунок цього не просто, оце є таке російське слово, роптать, да, ось, страдать від цього, а написати далі, а що я можу сьогодні зробити для того, щоб це змінити. От, виходячи з ситуації, що я можу зробити? Я можу, як мінімум, закласти сьогодні фундамент цього. І це дуже важливо. Тобто, якщо ви починаєте хоча б писати, хоча б писати, як я хочу, щоб було, у вас уже в системі вкладається історія вирішення цього питання. Тобто наша система починає шукати а, способи досягнення того, що ви пишете. Обов'язково писати. І, ну, дуже круто писати ручкою, тому що так записуються програми більш активно. Якщо ми просто прокручуємо це в голові, це а, безсмислена оця історія, тому що у нас, якщо ми відстежимо, якщо ми будемо себе відстежувати, у нас одна думка перекриває іншу думку, і ми можемо собі якийсь вкладати план, а потім паутиння, стірку треба розвішати, потім ой, борщ кипить, о господі, вже дитину з дитячого садка забирати. І оця ось історія, вона нам перекриває те, що ми планували. А коли ми сідаємо, налаштовуємося і створюємо конкретно цей план, у нас вже вкладається в системі пункт потрібно вирішити. І ми на це все маємо звернути увагу. Отже, хоча б з цієї практики почніть. Так, беремо завершення карти, подивимося, на що нам ще потрібно звернути увагу, про що нам ще дають підказочки. Так, лицар мечів. Це підсумок, це про те, що ми з вами говорили, це про а, піклування про своє психологічне здоров'я, про свій психологічний стан. Ідіть до психологів, ідіть до психоаналітиків, ідіть до мене на енергетичну хірургію, а, отримуйте відповіді на запитання, розкладайте все по поличках, розбирайтеся, почніть розуміти, що з вами відбувається. Це дуже-дуже сильно важливо. Важливо працювати зі своєю нервовою системою, тобто нам потрібна якась фізична, фізичне навантаження, нам потрібно подивитися, чим ми харчуємося, тому що все, що ви їсте, це є будівельний матеріал для вашого тіла. І кишківник – це другий наш мозок. Що ви туди вкладаєте, те у вас буде тут. Тобто, якщо там зашлаковано, якщо там є токсини, то тут так само буде. І ви маєте розуміти, що якщо у нас, от це просто дуже крута техніка, зараз я вам даю практику божественну. Як тільки у вас починається завалювання психологічне, як тільки ви провалюєтеся, то це от просто навіть не ходячи до психолога, перше, що ви робите, починаєте пити гарячу воду, і дивитеся, водний баланс свій налаштовуєте. І робите розгрузку в харчуванні, тобто потрібно почистити кишківник. Найкрутіше це там пройти паразитарку, чистку, або, ну, найбанальніше це посидіти, посидіти хоча б один день просто на печених овочах і більше нічого не їсти, ніякої свіжої зелені, ніяких салатів, ніяких фруктів, просто печені овочі на протязі цілого дня. І ви побачите, як, як у вас, ви от відстежте це, у вас розгружається кишківник і у вас стають світлі думки, у вас стає світла голова. І це також піклування про свій психологічний стан, про свій внутрішній стан. Тому що ми хочемо вічної молодості, ми хочемо краси, ми хочемо бадьорості, а потім беремо і а, п'ємо пивко з чіпсами, або їмо піроженку. І там не буде цього, там цього немає. А я коли працювала з тілом, коли займалася жіночим здоров'ям активно, то я давала дуже круту практику. Це був такий а-ля гіпноз. І в мене багато дівчат казали, що ти зі мною робиш, тепер мене нудить, коли я бачу тортик чи піроженку. Тому що якщо ми розкладемо на хімічні складові цей продукт, І візьмемо, поставимо на ваги корисні мікроелементи, амінокислоти, які дають нам бадьорість, молодість, енергію, натхнення, які от настрій нам підвищують, то продуктів, які знаходяться в пірожених і тортиках, там немає такого. Ну, можливо, малинка зверху буде лежати, або там голубіка, або апельсин, але треба з'їсти тільки його і не їсти піроженку, або, то, <laughs> або тортик, розумієте? Тому що там глютен, мука, яка лягає як іл в річці на дні, в кишківнику і роками там знаходиться. Цукор, який е, фігачить по мозку, е, ламає судини і кровоносні, і лімфатичні, ламає шкіру, е, у нас з'являються зморшки, е, забирає енергію, тому що, е, щоб переробити таку велику кількість цукру, нам потрібно, щоб організм почав працювати на повних оборотах. І саме тому, якщо у нас є цукрова залежність, то у нас десь через тридцять хвилин після того, як ми з'їли щось, цукерку, тістечко, торт, у нас знову падає енергетично оця, наш запас, і нам потрібна дозаправка, тобто ми знову фігачимо велику кількість цукру і знову починаємо включати організм на повних оборотах. А це, якщо ми візьмемо автівку, коли автівка працює на повних оборотах, вона зношується і вона швидко починає портитися. Якщо не міняти мастило в машині а, і фігачити е, працювала, щоб вона, вона дуже швидко скаже арвідерчі. Точно така сама історія відбувається з нашим організмом, з нашим тілом. І якщо ми хочемо продуктивності, то ми маємо розуміти, звідки береться ця продуктивність. І якщо ми хочемо довго жити, молодості, настрою і продуктивності, то ми маємо закласти ось цей фундамент і потім будувати а, такий будиночок енергетичний, а не а, мандячити всяку е, херню в себе, закидувати, а потім казати: ой, у мене не виходить. Це все про це. Ну, отже, ми з вами побачили, що, чим ми займаємося цього тижня. двадцять п'ятий рік ще більше про дорослість, двадцять п'ятий рік ще більше про взяття на себе відповідальності за все, що ти робиш.
Чим більше цієї відповідальності і дорослості, тим крутіше ви будете себе почувати, тим більше ви отримаєте. Пам'ятайте, у дітей немає грошей, у дітей немає розвитку, у дітей немає свободи вибору, у дітей є стадний рефлекс, куди сказали йти, туди я йду. А, який вброс вкинули, на те я й повівся. А, у дітей є гроші тільки на базові потреби і більше ні на що. Пам'ятайте це. Забезпечують все навколо дорослі люди. І ви маєте розуміти, якщо ви хочете X, то це про відповідальність і про дорослість. Якщо ви цього не хочете, то це таки залишиться мрією. Діти люблять мріяти, створювати казочки, але вони не знають, як це створи-, втілити в реальність. Чому, коли ми доросліше, ми часто втілюємо в життя свої дитячі мрії, тому що ми стаємо дорослими, відповідальними, дорослі втілюють, діти генерують і нічого не роблять. Отака історія. Це була я, ваша запорізька мольфарка. Обіймаю вас душею і серцем. Записуйтесь до мене на енергетичну хірургію, на консультації, на навчання. Не забувайте про те, що навчання розвиває нашу систему. На чистки також, які прискорюють двіжуху в нашому житті. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ще більше цікавого. Гарного дня, гарного настрою і бомбічного вам тижня!